В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. США оголосили про новий пакет озброєнь для України на суму 125 мільйонів доларів. Спорядження нададуть зі складів Пентагону за програмою президентських повноважень. Радник із комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, що новий пакет допомоги від США оголосили на тлі атаки РФ на цивільних українців. 9 серпня посеред дня російські війська завдали авіаудару по торговому центру у Костянтинівці на Донеччині. Наразі відомо про щонайменше 14 загиблих і 43 поранених. Координаторка Офісу ООН в Україні Деніс Браун, яка йде з посади, засудила смертоносну атаку. Вона наголосила, що саме цивільне населення платить найвищу ціну за війну. А ескалація атак росіян у Донецькій області посилює потреби приблизно 60 тисяч людей у постраждалих громадах. Тим часом у Сполучених Штатах триває президентська кампанія. Кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс та її суперник від Республіканської партії, колишній президент Дональд Трамп, домовилися провести теледебати 9-10 вересня на ABC News. Тим часом за цим пильно стежать і в Україні, оскільки результати цієї президентської кампанії можуть суттєво вплинути як на регіональну безпеку, підтримку НАТО, допомогу Україні та відносини з Росією. Думки експертів зібрала Мирослава Гонгадзе.
Віце-президентка США Камала Харріс зустрічалась з президентом України Володимиром Зеленським 6 разів. Востаннє у червні на українському саміті миру у Швейцарії. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке почалось через рік після правління адміністрації Байдена Гарріс, сформувало зовнішню політику США. Лідерство та підтримка Вашингтона були вирішальними у зусиллях Заходу допомогти Україні протистояти російській агресії, каже народна депутатка України Іванна Климпуш-Цинцадзе.
However, we also understand that unfortunately, some of the kind of drifting policy of delivering weapons to Ukraine, this escalation management, that is something that would need to be changed.
Однак ми також розуміємо, що прикра практика постачання зброї в Україну повільно і по краплині, спроби контролювати деескалацію – це потрібно змінити.
Двопартійна підтримка США є ключовою для України, каже Климпуш-Цинцадзе, і Київ готується працювати з будь-якою адміністрацією, щоб забезпечити безперервність допомоги.
And I believe that incredibly important is to start switching from the policy of supporting Ukraine as long as it takes to the real victory Of Ukraine.
Я вважаю, що надважливо почати переходити від політики підтримки України, доки це буде потрібно, до політики перемоги України.
Сполучені Штати залишаються провідним постачальником військової допомоги Україні. За підрахунками Кельського інституту світової економіки, з початку повномасштабного вторгнення в Україну США виділили понад 81 мільярд доларів допомоги. Політика адміністрації Байдена Гарріс щодо підтримки України була історичною, вважає політолог Микола Давидюк.
After Second World War, that biggest support of European states after that time.
Це найбільша підтримка європейських держав після Другої світової війни. Отже, вони створили історію.
So like they created the history.
Політолог Євген Глібовицький каже, що обсяги допомоги є життєво важливими, але не менш важливим є розуміння намірів Росії та стратегічної ролі України.
The greatest failure of Biden administration was actually not seeing that Russia has to be defeated in order to de-escalate the tensions internationally.
Найбільша помилка адміністрації Байдена в тому, що вона не бачила, що Росію потрібно перемогти, аби зняти міжнародну напругу. Отже, намагаючись запобігти Третій світовій війні, насправді адміністрація Байдена припустилася помилок, які зробили Третю світову війну більш ймовірною.
So while trying to prevent World War III, actually the Biden administration has made mistakes that made World War III more likely.
Підтримка України республіканцями не гарантована, вважає Глібовицький. Колишній президент Дональд Трамп висловлював занепокоєння щодо корупції в країні та поставив під сумнів військові союзи.
Ukraine is between the rock and a hard place because the potential Trump administration is actually threatening Ukraine to cut off supplies at all and is threatening to either withdraw from NATO or diminish the importance of NATO.
Україна опинилася між молотом і ковадлом, тому що потенційна адміністрація Трампа фактично погрожує Україні припинити допомогу взагалі і погрожувала або вийти з НАТО, або зменшити роль НАТО.
Незалежно від того, хто переможе на президентських виборах у листопаді, республіканець чи демократ, війна Росії в Україні та забезпечення миру в Європі залишатиметься ключовими питаннями для наступного лідера США. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте більше наших матеріалів на сайті Голосу Америки Українською. Дивіться наш